Так, сьогодні вирішив зняти те, що у нас зійшло після першого посіву. Ми сіяли цибулю і лаванду. Цибуля у нас зійшла, от там десь 10 проростків є, не знаю, скільки тих їх взагалі насінин там було. Ми сіяли 3-го, вона зійшла вчора, 8-го було, пройшло 5 днів, як вона зійшла. Тут посіяна селера, селери ще нема. А зато вже є, от мошка літає, бо сирість і земля. Ну, селера, мені здається, у нас 3 тижні буде сходити. І сьогодні ще плануємо нарешті посіяти спаржу. І в холодильнику є, ой, забув, артишок, який ми замочували. То зараз підготуємося і попробуємо посіяти ще сьогодні щось трошки. Сьогодні ми вирішили посіяти ще цибулю. Ти може на руку і рукою, бо воно тобі все в одне місце буде летіти. Зараз Марта нам буде сіяти цибулю. Ще одну цибулю, ти сій, де я покажу пачку. От така цибуля Халцедон, фірма Фазенда. Бо от та, що зійшла, ніби для експерименту добре, але все ж таки трошки замало. Її треба було сіяти густіше. У нас вона залишилася. Може, ми зараз і підсіємо, і підсипемо трошки. Зараз ще подумаємо. Отак ми її сіємо дуже густо. Також в мене артишок лишився. Артишок посіяли ми по дві штучки в ці стаканчики. Це вже привичка сіяти в стаканчики. Робимо в них отвори внизу ножницями два. І також підписуємо. От, підписуємо, і їх можна там переміщувати, надпис залишається. Ну, вже так привикли. О, гарно Марточка нам посіяла. Бачимо, густо посіяла. Будемо чекати сходів. Нашу розсаду ми садимо ось такий ґрунт. Green Rich чи Рік, не знаю, як правильно назва. Це не для реклами, це просто я його купив, на нього попав. Тут було 50 літрів, я купив, бо його було багато. Але там вибору не було, де я його купляв, тільки один він і був. Тому взяли не тому, що він найкращий, ну, а тому, що тільки він і був. Завершили ми сьогодні посів. Посіяли ми сьогодні сюди цибулю халцедон. До цієї цибулі, що зійшла от там трошки посередині. Отут, де було місце, де нічого не було, я ще зрихлив землю і посіяв всю цибулю, яка в нас залишилася, все інше насіння досію. Сподіваюся, воно зійде, можливо, не так скоро. Тут у нас росте селера, яка ще не скоро зійде, напевно.
А тут сьогоднішня цибуля, а тут ми посіяли артишок, який у нас був тиждень в холодильнику. А тут ще є спаржа. Теж спаржа по 5 насінин, артишок ми посіяли по 2 насінини. Тут у нас така система, до неї привикли. Закриваємо, тут мікроклімат буде, тримається. Це все ще з минулого року. Стаканчики такі використовуємо для посіву, бо нам зручно. Тут цінник є, стаканчики от з дирочками. Видно, так, дирочку там ножницями робимо дирочку, відкусуємо частинку. Вода лишня виходить, отут видно, вода вийшла. Є підпис. Якщо цей стаканчик потім десь зійшло, щось десь не зійшло, то, що зійшло, перекочувало в інше місце, то потім собі береш там стаканчик, дивишся, там все підписано. Дату, коли сіли, на стаканчиках не пишемо, пишемо це в зошиті. Але цього року тут до того, що посіяно на помідорах і на перцях, будемо дописувати, коли воно зійшло, щоб хочу дослідити, власне, через які терміни буде дозрівати цей плоди в перцях і помідорах. Бо там є на пачці заявлені терміни, але я от їх ніколи не перевіряв, чисто раді себе, для себе хочу перевірити. У нас ще є посіяна лаванда, але вона не мала стратифікації і вона от так посіяна в холодильнику внизу. Напевно, тижнів два буду її тримати, потім принесу сюди в тепле місце, може зійде. Хотів забрати на дачу, але забув про неї, коли їхав на дачу. От такий у нас посівний день сьогодні виявився. На швидкоруч це все робилося. Далі, коли воно все зійде, плануємо, що робити. Цибуля, як тільки трошки підніметься, я буду бачити, що вона починає витягуватися, вона піде на балкон. Там досить прохолодно, цибуля холодостійка, і вона вже може на балконі рости собі помаленьку до того часу, поки ми її не заберемо на дачу. Цибулі не потрібна плюсова температура. Наступний посів у нас, напевно, вже буде перці. Через тижня-два будемо планувати. Хіба щось таке ще появиться, що не плановане. Хоча б не хотілося, бо у нас дуже багато всього є, що ми маємо ще сіяти. Це, знову ж таки, це все, що ми сіємо, ми сіємо для себе. Сорти цибулі, які я показав, я взяв тільки для експерименту, бо, напевно, якби я хотів з цього дуже великий врожай отримати, я б подивився якісь відео, що сіють люди, які займаються цибулем, і вибрав би якісь конкретні сорти. Хоча, може, і вони добрі, не знаю, це просто експеримент. На цьому будемо завершувати. Кому цікаво, підписуйтеся. Будемо далі показувати, що у нас буде відбуватися, що ми будемо сіяти, як ми це будемо вирощувати.